Третя частина. Початок. Розділ Перший кошмар. Жахи. Авторка. Цей страхітливий сон стане першим, спонтанним експериментом Джулі над вже дорослим Максом. Коли Макс поринув у сон, Джулі разом із Альтер-Его присіли дивитися сни Макса, неначе фільми у кінозалі, заодно обговорюючи цю Мілу. Адже, о, я бачу, що всі вже в зборі, про що сьогодні кіно. Посмішка. Пенгакау, на диво не про ту Мілу, яка, як на мене здається, починає скручувати голову цьому живому братику. Діре Біскема, ух, та вона сексі, я би з нею затусив би. Посмішка. Муха Віліщі, агов хлопці. Тут а все таки є дівчата, будьте стриманіші. Х'юакара, чур, я не такий збочинець, як вони, я зразковий парубок. Діре Біскема, що, що? Нам зараз нагадати, як ти з'явився на світ. Чи ти вже забув, що Макс в тринадцять років вперше спробував подивитися вперше заборонене підліткове порно на робочому ноутбуці батька? Завдяки Ютубу років обійшов батьківський контроль, але через це ненавмисно з тих сайтів завантажив вірус, який передав усі шифри, дозволи невідомим хакерам, які вкрали чималі гроші у ай ті-компанії. За що батька не просто звільнили, а ще вимагали повернути через суд списані кошти. На щастя, Аріф з Розою допомогли, хоча від цього Степану легше не стало. Розуміючи, яку шкоду наробив Макс, він впав в чималий розпач від почуття провини за скоєне, бо знав, наскільки робота для батька була важлива. Тому на ранок він вже забув усе, що відбулося, а ти залетів до нашої компашки, чи ти вже забув? Джулі, так все, годі. Тут щось не так. Я не вірю своїм очам. Невже це так? Пенгакау, що сталося? Ти про що? Джулі, подивіться на кордони сну Макса, бачите, вони наче трохи мерехтять, як міраж. Муха Віліщі, так, здається, щось є таке. А що це означає? Джулі, пам'ятаєте, мої рідні, я вам розповідала, що раніше, коли вас ще не було, могла подорожувати в сни Макса та грати з ним в них, де хоч якось відчувала життя. Муха Віліщі, це моя мрія. Джулія, можливо, тепер це вже не просто мрії, бо саме тоді його сни мали аналогічну мембрану. Я не можу в це повірити, ви як хочете, а я пішла туди.
Авторка, перейшовши цей мерехтливий бар'єр, вони опинилися в дивовижному світі, таким схожим на реальний. Усі, Джулія та Альтер-Его, відчували вогкість землі та ранковий вітерець. Альтери зо страхом дивувалися новими можливостями, розповіді про які вони до цього лише чули від Джулі, але дотичність яких було важко уявити дотепер. Діре Біскемер, тобто ти була вже колись на цій галявині, де жив Макс. Ти ж казала, що не виходила в реальність. Муха Віліщі, не тупи дурнику. Вона ніби гуляла тут, у вигляді міражу Макса. Джулі, так ти правий, краще поки що усе розважити. Х'юакара. Джулі, мені лячно від усіх цих барв та відчуттів, тому підкажи, будь ласка, що нам робити. Джулі, ти геній, мій братику. Одразу ж дві ідеї підкинув. Ми вступимо в діалог з Максом, але через страх, щоб він зумів нас відчути. По-друге, я вам зараз розповім ваші ролі та сценарій дій. Єдине, зараз перевірю свою здатність впливати на структуру цього світу. Авторка, концентруючись, в її голові постала чітка три ді модель сну з відкритими важелями для коректування усього простору, відтворення стихій природи до матеріальних змін об'єктів. Після чого перетворила муха Віліщі, адже та Хюакара в дітей в моторошних костюмах. Але про це побачите із щоденника Макса. Рекомендований аудіосупровід, Хайфенес, Едаджоус два, Белив, одного частина трейлеру один, оповідач Малюк Макс, я маленький хлопчик, рочків п'яти, граюся в машинки в себе вдома. Аж раптом помічаю на своїй модельці авто сонячного зайчика з довгим променем сонця, він бігав по моїй кімнаті, ніби хотів вивести мене на вулицю. Зацікавлений, я прослідкував за ним та опинився на кухні перед нашими скляними дверима, що виводили на задній двір. Сонячний зайчик, пробігши по всім меблям кухні, зненацька різко майнув за межі кімнати на вулицю. Бажаючи його схопити, я побіг до скляних дверей, але там за склом побачив їх, якихось троє дітей, дуже схожих на мене, стать яких було важко визначити. Вони були подібні на неіснуючих моїх братів та сестру. Одягнуті були в старовинне вбрання, незвичне для нашого часу, яке було тьмяно-білого кольору, надуте наче зсередини, а їх обличчя були бліді, як на картинах середньовіччя, із замороженою мімікою лиця, суворо злим поглядом.
Намагаючись зрозуміти, що відбувається, почав ходити зі сторони в сторону, а вони, не зводячи з мене очей, синхронно повертали свої голови. Далі я почав піднімати то одну руку, то іншу, а вони, ніби відображення в дзеркалі, усе повторювали за мною. Здивований тим, що відбувається, я одразу ж покликав маму, щоб вона також познайомилася з нашими новими гостями. Коли вона підійшла, то побачила, як я показую на когось за вікном. Мати, на кого ти показуєш, Максе? Я нікого не бачу, схвильовано запитала. Малюк Макс, на діточок, таких же, як і я, нахиляючи її голову до свого рівня, знову почав показувати на незнайомців. Ось вони, одразу за цим склом. Оповідач малюк Макс, промовляючи цю фразу, я помітив, як очі дітей стали схожими на спіральні, чорні діри, що розширювалися на все їх обличчя, а нижня щелепа почала опускатися надприродно дознизу, випускаючи дуже дзвінкий звук, який закладав вуха. Від цієї гучності в моїй голові вирував жахливий біль, наче свердлили мій мозок. Через секунди усе скло в домі почало вибухати на маленькі уламки та розсипатися під моїми ногами. А вони підходили до мене повільними кроками, кричачи ще голосніше. Переляканий я побіг з криком на другий поверх нашого будинку, озирнувшись, побачив їх внизу, вже біля сходів. Двоє з них продовжували мати чорні плями на лиці, а третій хлопець, виходячи з кухні сповільненими кроками, підходив, щоб приєднатися до них. Ставши між ними, тепер він мав чіткі риси обличчя, він дивився на мене, похиливши трохи голову до правого плеча, а його очі були стрімко направлені на мене, приправляючи цей жах посмішкою єхидного маніяка. Моторошна дитина, куди тікаєш, Максе, звернувся він до мене. Його голос був схожий на неякісно спотворений звук на комп'ютері. Тембр був зависоким, як в маленької дитини, але при цьому ж мав дорослу хрипоту. Оповідач малюк Макс, я не міг промовити ані слова, так як не розумів, що взагалі відбувається. Моторошна дитина, ен це ен це ен це, процмокав він. Недобре так поступати з новими друзями, це дуже невічливо, адже ми можемо образитися. В цей момент з його посмішки маніяка потекла слина, капаючи до полу. Ми всього-навсього хотіли з тобою гратися, як ти колись в дитинстві зі своєю. Стоп, нас просили про неї вголос не говорити. Бо ти її підло забув. Як і всіх нас. Ми ненавидимо тебе, Максе. Ти покинув нас тут. Ти покидьок, Максе. Найгірший брат у світі, з кожною новою фразою, відтінки його емоцій набували нових відтінків.
Малюк Макс, яке ще дитинство, мені лише п'ять років. Хто ви взагалі такі, і що вам від мене треба? І хто вона? І чому я вам ненависний, тремтячи запитував. Моторошна дитина, нас просили, щоб ти сам дав відповіді на свої запитання, і, можливо, тоді вона знову буде вільна, як колись. І всі ми разом будемо гратися, як в дитинстві. Малюк Макс, я я не розумію, закувікав я. Моторошна дитина, як вже ти остогид нам своїм скигленням? Невже ти і справді такий тюхтій? Невже ти і справді увесь цей час думав лише про себе, не згадавши про нас жодного разу? Я неймовірно лютуюся від цього, та вибачать мене інші, але зараз я буду веселитися як ніколи. І ти будеш свідком цього. Учасником, закінчивши, він загигикав знущально, наводячи жах на Макса. Малюк Макс, годі мене лякати. Я не розумію, що взагалі коїться. Покиньте мій дім. Де моя мама? Почав кликати я, потроху впадаючи в істерику. Моторошна дитина, прошу раті, давай йому покажемо, що ми можемо. Оповідач малюк Макс і тут, дитина, що стояла праворуч від нього, повернулася, і з її очей, наче з проектора, ринули промені, склавши велику голограму в повітрі. Дивлячись на відтворений фільм, я не міг повірити своїм очам, це були мої спогади дитинства. Я бачив зелений гай, молодого батька, навіть відчував пахощі квітучого степу. Малюк Макс, хто ви? Як вам це вдалося? Моторошна дитина – це лише крихта наших можливостей. Оповідач малюк Макс після його слів, почався землетрус, наш будинок почало шалено штовхати. Щоб хоч якось втриматися на ногах, я схопився за поручні, спостерігав за розхитуванням люстри, підвішеної на стелі, не витримавши навантаження, вона з тріском впала дознизу, розбивши весь кришталь, що висів на ній. А дошки дерев'яної підлоги почали хрумтіти, виламуватися, розділяючи наш будинок на дві частини. Дивно, але самі епічні моменти руйнування я бачив в сповільненому темпі, хаотичне розпорошення мошурок розірваної деревини, їх повільний та феєричний вальс в повітрі та розсипання всіх кришталевих частин люстри. Посеред вітальні, де стояли ці хлопці, дім роз'їхався на дві частини, утворивши яму шириною з два метра. Поступово, але дуже швидко, звідти почав рости паросток, збільшуючись, він перетворювався на дерево, що здіймалося своєю кроною в стелю. Одночасно з його ростом, з землі почали розростатися ліани, що огорнули всі стіни, перетворивши наш дім в повністю зелений, немов здавна покинуту будівлю посеред джунглів. Торкаючись свіжо вирощеної зелені, я запитав його.
Малюк Макс, ви можете впливати на простір та час. Моторошна дитина, ми вміємо багато чого, також і тебе можемо навчити. Малюк Макс, як? І що мені потрібно зробити? Моторошна дитина, ми тобі вже сьогодні казали, пригадай її, і дай нам волю. Малюк Макс, нічого не можу зрозуміти, зібравшись з думками, продовжив. Вибачте, але я відмовлюся, не хочу мати справу з невідомим, боязко відповівши, розвернувся від цих чудернацьких діток та побіг до своєї спальні. Відкривши двері, переді мною стояв той самий маленький маніяк, оповитий зловісними барвами ночі, на мокрій від дощу кам'янистій землі, а над його головою майоріли великі густі грозові хмари, які пускали блискавки, що на короткі миті освітлювали його обличчя. В жаху я впав на сідниці та на черевиченьках поповз по коридору від нього, а він йшов на мене, посміхаючись ще більш зловісно. Аж раптом я відчув, що хтось торкнувся мого плеча рукою в мене за спиною. Дрижачи, повільно повернув голову і побачив Раті, що дивилася кудись вдалину. Зляканий я не знав, куди вже бігти, а він, цей маніяк, підходив до мене та шепотів собі під ніс щось нерозбірливе негарно братику, енсе, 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 погано ти поводишся, енсе, енсе, енсе. Наблизившись впритул, його щелепа розкрилася та показала жахливі гострі зуби, котрі встромилися мені в горло. Відчувши страшенний біль, я прокинувся посеред ночі в холодному поті, відчуваючи жахливий біль в шиї. Оповідач Макс, бажаючи охолонути та прийти в себе після цього незрозумілого кошмару, я попрямував до ванної кімнати. Вмиваючись біля дзеркала, фантомний біль не проходив. Не бажаючи зосереджуватися на цьому, переконував себе, що це лише постсиндром почуття від дуже реального сну для мого мозку. Повернувшись до кімнати, перевірив, котра зараз година, була лише дві години десять хвилин ночі. Бажаючи знову лягти спати, не хотів повторити минулої помилки, засинати без випитої склянки теплого молока з улюбленим вівсяним печивом. Тому я попрямував до холодильнику, що стояв в нашій кімнаті, та взяв все необхідне. Після чого вийшов в темний, слабо освітлений коридор, щоб дійти до мікрохвильової, де міг би розігріти напій. По дорозі намагався зрозуміти природу цих кошмарів, чи було все це реальним, чи лише проявом моєї схильності до чогось схожого на шизофренію. Так, я знову приховав деякі подробиці свого минулого.
Пам'ятаєте ту коротку історію, де я прокинувся в лікарні після лікування від кошмарів? Так ось це була неповна історія. Після виписки мене не полишали питання, чому я не можу пригадати причини лікування на стаціонарі, та чому мене не полишало відчуття, ніби мій мозок був промитий. Отримавши лише відхрещення від відповідей батьків, почав надокучити бабусі з настирливими запитаннями, і з часом вона з неохотою здалася під моїм натиском. Розповідала, що ситуація була складною та лячною, мене переслідували кошмари та люта химера. Ці галюцинації лякали настільки усіх оточуючих, що через мій репет сусіди не раз викликали швидку та поліцію. Після чого, врешті-решт, мене забрали примусово до лікарні, де ні психологи, ні психофізіологи не змогли встановити природу явища. Бо томографія не виявила психологічних відхилень мозку, щоб діагностувати шизофренію, так і психологічні тести не показали якихось патологічних відхилень, лише дуже сильну депресію. Бідні батьки, через це їх тривалий час перевіряли служба захисту дітей, але нічого неладного не знайшли. Опісля батькам дозволили навідувати мене. Єдине, мене тримали на сильних заспокійливих, тому більшість часу я проводив у вісні. Тому мати була постійно поруч, щоб пильнувати мій стан, і саме по цій причині вона стала першим свідком мого одужання. А далі ви вже знаєте історію. Єдине, не розумію, чому це знову почало себе проявляти. Та чому саме молоко допомагає? Можливо, справа в моєму тепер юному віці. На ці питання я буду шукати відповіді. Розуміючи, що спочатку треба виспатися, допив склянку улюбленого теплого молока та приліг спати. Авторка в цей час у передсвідомості. Джулі, ух, непогано ми повеселилися. Молодці. Ви хороші та слухняні актори. Х'юакара, так, це було чудово, але для чого все це було? Яка ціль та план? Муха Віліші, здається, я розумію хід думок старшої сестрички. Джулі, давай, моя улюблениця, докладай. Адже, ей. Це образливо. Муха Віліші, по-перше, не ображайся. По-друге, Джулі хотіла спробувати за допомогою страху, а також загадкових запитань змусити Макса почати пригадувати її, тим самим сприяти визволенню Джулі і нас відповідно. А причиною зняття десятилітнього бар'єру, скоріш за все, були чималі емоції Макса, симпатії до цієї Міли. І це здорово. Бо чим більше Макс буде на піку подібних емоцій, тим швидше ми вийдемо на волю. Але інформації ще замало, треба якось його змусити, віднайти більше знань стосовно даної природи законів мозку та психології особистості.
Джулі, в точку. Діре Біскемер, а хіба він раніше в нього не було симпатій до дівчат? Мухіві ліщі були, але тоді він ще був підлітком, а зараз вже юнак. По-друге, це перша дівчина, з якою спілкування наживо, а не онлайн, як з тією, яка самоусунулася після листування, причина моєї появи на світ. Ще й його почуття з Мілою вочевидь взаємні. Розділ «Захоплення», Роман.